Псалом 28. Псалом Давида. На свято шатра. Принесіть Господу, Божі сини, принесіть Господу молодих баранів, принесіть Господу славу і честь. Віддайте Господу славу Його імені, поклоніться Господу в Його святому дворі. Господній голос над водами, Бог слави загримів, Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа такий, що валить кедри, Господь повалить ліванські кедри. Він зробить їх маленькими, наче теля ліванське, і улюблений, наче молодий одноріг. Голос Господа такий, що ділить полум'я вогню. Голос Господа такий, що потрясає пустелю. Господь потрясе кадиську пустелю. Голос Господа такий, що дає силу оленям, оголює діброви. У його храмі все віддає йому славу. Господь перебуватиме у водних потоках, і Господь сходить, як цар навіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром.
Євангеліє від Матвія, розділ 28. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше йдіть та скажіть Його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї, там Його і побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галилеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали».
А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. А 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.
Книга Вихід, розділ 5. Після того Мойсей та Аарон увійшли до фараона і сказали йому: Так говорить Господь Бог Ізраїля: відпусти мій народ, щоб вони зробили свято для мене в пустелі. Та фараон сказав: Хто він, щоб я дослухався до його голосу, аби відпустити ізраїльських синів? Я не знаю Господа, та Ізраїля не відпущу. А вони кажуть йому: Бог євреїв покликав нас, отже ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоби принести жертву нашому Богові, аби часом не спіткала нас смерть або згуба. А єгипетський цар сказав їм: Мойсею і Аароне, навіщо ви відвертаєте мій народ від праці? Нехай кожен із вас повертається до своєї роботи. Ось тепер народу на цій землі стало багато, сказав фараон, тож не даватимемо їм спочинку від праці. І фараон наказав наглядачам над народом і обліковцям, кажучи: більше народові не давати соломи для виготовлення цегли, як учора й позавчора, хай самі йдуть і збирають собі солому. А норму цегли накладеш на них таку ж, скільки вони виробляють кожного дня, нічого не зменшуй. Адже вони бездіяльні, тому вони і кричать, заявляючи: підемо і принесемо жертву нашому Богові. Нехай важкою стане праця цих людей, і хай за неї дбають, а пустими балачками хай не переймаються. Тож наглядачі та обліковці підганяли їх і зверталися до народу, кажучи: так говорить фараон, більше я не даю вам соломи. Ви самі йдіть і де лише знайдете, збирайте солому, а норма ваша зовсім не зменшується. Тож народ розсіявся по всьому Єгипті, щоби збирати стерню на солому. А наглядачі підганяли їх, говорячи: виконуйте роботи, призначені на кожний день, так само, як тоді, коли вам давали солому. Тож обліковців з роду синів Ізраїля, яких наставили над ними наглядачі фараона, бичували і приказували: чому ви не закінчили і сьогодні призначеної вам кількості цегли, як учора й позавчора?
А обліковці з ізраїльських синів прийшли і заволали до фараона, кажучи: «Навіщо так чиниш із твоїми слугами? Соломи не дають твоїм слугам, а цеглу кажуть нам робити. Дивись, твоїх рабів бичували, так що ти кривдиш свій народ». А той сказав їм: «Ви бездіяльні, нероби, тому й кажете: підемо принесемо жертву нашому Богові. Тепер ідіть і працюйте, бо соломи вам не дадуть, а призначену кількість цегли ви здаватимете». Обліковці з ізраїльських синів бачили, що вони в біді, бо їм говорили: «Не зменшуйте кількості цегли, призначеної на день». А коли вони виходили від фараона, то зустріли Мойсея і Аарона, які йшли їм назустріч, і вони сказали їм: «Нехай спогляне на вас Бог і хай судить, бо ви зробили огидним наш запах перед фараоном і перед його слугами, оскільки дали йому в руки меча, щоб нас повбивав». А Мойсей повернувся до Господа і сказав: «Господи, чому вчинив ти зло цьому народові, і чому ти послав мене? Відколи я ввійшов до фараона говорити від твого імені, він чинить зло цьому народові, свого народу ти не визволив». Книга Вихід, розділ 6. А Господь сказав Мойсеєві: «Зараз побачиш, що зроблю фараонові, бо він, примушений сильною рукою, відпустить їх, примушений високою рукою вижене їх зі своєї землі». І Бог промовив до Мойсея і сказав йому: «Я Господь, я з'являвся Авраамові, Ісаакові та Якову, будучи їхнім Богом, але свого імені Господь я їм не об'явив. Я уклав мій завіт з ними, щоб дати їм землю ханаанців, землю, на якій вони тимчасово поселилися, на котрій перебували як чужинці. І я почув стогін ізраїльських синів, оскільки єгиптяни їх гнітили, і я пригадав ваш завіт. Іди і скажи ізраїльським синам, промовляючи: Я Господь, я виведу вас з-під влади єгиптян і визволю вас із рабства, викуплю вас високою рукою і великим судом. І візьму я вас собі за мій народ, і буду вам Богом, і ви пізнаєте, що я Господь Бог ваш, який вивів вас з-під насильства єгиптян. І введу вас у землю, щодо якої простягнув свою руку, що дам її Авраамові, Ісаакові та Якову, і дам її вам у спадщину, я Господь». Так промовляв Мойсей до ізраїльських синів, але вони не прислухалися до слів Мойсея через малодушність і через гнітючу працю. Тож Господь сказав Мойсеєві, промовляючи: «Увійди і скажи фараонові, єгипетському цареві, нехай він відпустить ізраїльських синів зі своєї землі».
І заговорив Мойсей в присутності Господа, кажучи: Ось сини Ізраїля не послухали мене, то як же послухає мене фараон? Я ж не є красномовним. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, і дав їм наказ для фараона єгипетського царя, щоб відпустив ізраїльських синів з єгипетської землі. А це родоначальники їхніх родин по батьківській лінії. Сини Рувима, первородного Ізраїля, Енох і Фаллус, Асрон і Хармі – це Рувимові родини. А сини Симеона – Ємуїл, Ямін, Оад, Яхін, Саар і Саул, який від Фінікійки. Це роди по батьківській лінії Симеонових синів. А це імена синів Левія за їхніми родами – Гетсон, Каат і Мерарі. Років життя Левія 137. А це сини Гетсона – Ловені й Семеї, їхні роди по батьківській лінії. А сини Каата – Амрам і Іссаар, Хеврон і Озіїл. Вік життя Каата 130 років. А сини Мерарі – Моолі та Омусі. Це родини Левія за їхніми родами по батьківській лінії. Амрам узяв собі за дружину Йохавед, дочку брата свого батька, і вона народила йому Аарона, Мойсея і Маріам, їхню сестру. Вік життя Амрама 136 років. А сини Іссаара – Коре, Нафек і Зехрі. А сини Озіїла – Місаїл, Елісафан і Сетрі. Аарон же взяв собі за дружину Елісаву, дочку Амінадава, сестру Наассона, і вона народила йому Надава, Авіуда, Елеазара та Ітамара. Сини ж Коре – Асир, Елкана і Авіасаф. Це родини Коре. А Елеазар, син Аарона, взяв собі за жінку одну з дочок Футіїла, і вона народила йому Фінееса. Це старійшини родів по батьківській лінії левітів за своїми поколіннями. Це Аарон і Мойсей, яким Бог сказав вивести ізраїльських синів з єгипетської землі за їхніми військовими підрозділами. Це ті, хто говорив до фараона єгипетського царя, і вони вивели ізраїльських синів з Єгипту. Це Мойсей і Аарон. Того дня, коли Господь промовляв до Мойсея в єгипетській землі, Господь звернувся до Мойсея, кажучи: Я Господь, перекажи фараонові, єгипетському цареві, те, що я говорю тобі. А Мойсей сказав у присутності Господа: Ось я заїка, то як же послухає мене фараон?